Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає чотириста п'ятдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати масованих ударів по мирних містах нашої держави. Вночі двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти атакували військові та інфраструктурні об'єкти міста Дніпро.
Протягом минулої доби противник завдав шість ракетних та п'ятдесят два авіаційних удари, здійснив шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та іншу цивільну інфраструктуру. Для ударів по українських містах Лиман, Слов'янськ та Костянтинівка противник знову використав З Р К С триста, які не є високоточною зброєю. Це ще раз підкреслює тактику терору з боку Російської Федерації.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.